Вітаю, друзі! 18 жовтня сьогодні з вами Валерій Клочок. Ви знаєте, що Джозеф Байден сьогодні у Берліні. Він уже зустрівся з президентом Штайнмаєром, канцлером Шольцем, і разом із Шольцем вони зробили прес-конференцію, на якій, власне, повідомили проміжні підсумки візиту Байдена до цієї країни. Про це зараз максимально детально те, що знаю, вам готовий повідомити перші підсумки саме цього візиту Байдена до Європи. Я думаю, що, мабуть, це його останній візит в статусі президента. Відтак підпишіться, коментуйте, поширюйте відео друзям. І також рекомендую вам натиснути на дзвіночок, тому що сьогодні ввечері тут буде велике підсумкове відео в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», де ми з колегами будемо підбивати підсумки другого політичного європейського турне Зеленського, а також візит Байдена до Німеччини. Там більш ширше ми все це проговоримо. Отже, що відомо на цю хвилину? Байден прилетів напередодні в четвер до Берліну. Сьогодні зустрівся із Олафом Шольцем, президентом Штайнмаєром, і на прес-конференції зі Штайнмаєром він сказав, що Європа повинна продовжувати підтримку України попри високу ціну. Він говорить, що для світу, загалом західного, дешевше буде сьогодні допомагати Україні, аніж допустити того, щоб Україна впала і війна прийде на територію Європи. Ну, загалом це і не новина, ми самі це розуміємо. Але у Німеччині, у Франції, загалом у НАТО бачать цю ситуацію трішки по-своєму, не так, як ми. Давати зброї обмежено, грошей, щоб вистачило, і нехай воюють українці, тому що західний світ долучатися військами до протистояння з Росією не хоче. І про це говорить абсолютно відверто. Пряма мова Байдена звучить наступним чином. Україна входить у складну зиму, і ми маємо зберігати нашу рішучість, наші зусилля, нашу підтримку. Так, ціна підтримки України болюча, але слід пам'ятати, що це дрібниці порівняно з перспективою опинитися у світі, де агресія стала нормою, де більші держави нападають і залякують менших просто тому, що можуть, наголосив президент США. В принципі, більше нічого екстраординарного, нового або такого, що нам варто було взяти до уваги, Байден не сказав. Я не виключаю, що ще буде спільна заява Байдена за підсумками зустрічі із Еммануелем Макроном, Шольцем і Стармером, прем'єр-міністром Великобританії, в форматі чотирьох. Вони можуть вийти на брифінг, можуть виголосити якусь разом спільну декларацію. За цим, звісно, також слідкую, вам відразу повідомлю. І я не виключаю, що на цій зустрічі може бути присутнім і Зеленський. Тому що для мене, ще раз скажу, абсолютно неочікувано те, що його запросили і до штаб-квартири НАТО учора, і на саміт Європейського Союзу саме з метою виголошення плану перемоги. Хоча план перемоги, як говорить НАТО, вони розглядати, тобто члени НАТО, поки що не планують. Шольц критично відноситься до самої цієї ідеї плану перемоги, що стосується окремих його пунктів, і давав сьогодні детальні коментарі стосовно того, що він може зробити для нас, а що не буде робити.
Ще раз наголошую, друзі, Німеччина надає нам допомоги військової та фінансової за об'ємами і розміром друга у світі після Сполучених Штатів Америки. Дійсно, США і Німеччина – це найбільші сьогодні фінансисти, донори і помічники України. Хоча позиція політична їхня трішки зам'яка для того, щоб Україна швидше припинила цю війну. Відтак, коли Байден говорить, що Україна входить у складну зиму, він, власне, і натякає на те, що війна до 1 січня точно не закінчиться. Вона може бути меншої інтенсивності, але це ще не факт, тому що Північна Корея долучається до воєнних дій проти нас. Північно-Атлантичний альянс поки що це офіційно не підтверджує, навіть говорить, ми не маємо офіційного підтвердження, але не бачити того, що Китай, Північна Корея, Іран допомагають Росії, звісно, не можуть наші західні партнери, але зайняли поки що позицію таку, як ви бачите. Вони допомагають так, щоб Україна дійсно не програла. На цьому тлі багато є дискусій, їх торкнуся, наприклад, що стосується мобілізації з 18 років. Шольц говорить про те, що Путін прорахувався, він не зможе витримати цю війну. Також підкреслив необхідність уникнути залучення НАТО у війну в Україні. Те, що я говорив вище, тобто вони долучатися військами не будуть. Тому що, на його думку, це призведе до катастрофи. Також він повідомив про свій намір блокувати швидке запрошення України в НАТО. Він послався на резолюцію останнього саміту Північно-Атлантичного альянсу, який проходив у Вашингтоні, коли тоді було ухвалено рішення не запрошувати Україну до того часу, допоки не буде виконано низку вимог. А саме, у резолюції наголошувалося, що запрошення до НАТО може відбутися тільки після того, як на це нададуть згоду всі союзники і будуть виконані всі умови прийому. До таких умов належать реформи в галузі демократії, економіки та сфери безпеки. Про реформи говорять багато, про реформи говорять постійно. Люди у нас вже сваряться через це, тому що ми вважаємо, що справедливим було брати Україну до НАТО без будь-яких реформ. Абсолютно, друзі, з вами погоджуюся, але у Заходу інша думка. Їм потрібно, щоб в Україні було менше корупції, щоб було ефективним виробництво зброї і щоб ефективним було державне управління, судова і правова системи. Вони хочуть сюди інвестувати, але хочуть розуміти, як будуть захищені з правової точки зору, державної точки зору їхні гроші. У кожного свій інтерес, і нам потрібно це враховувати. До того часу, допоки ми не матимемо такі достатньо стійкі базові речі, що стосуються саме стійкості правоохоронної системи, судової, ми і будемо вести непросту дискусію, і Захід нам буде постійно говорити про те, що того чи іншого робити не можна. Це одна з причин, зрозуміло, тому що найголовніша причина та, що самі вони безпосередньо воювати тут не хочуть. Сполучені Штати Америки говорили це абсолютно відкрито, порівнювали цю війну Росії проти України і ефективність стримання російського ворога із війнами в Іраку, у В'єтнамі, кажуть, там гинули наші, тут ніхто не гине, а ми досягаємо цілей навіть більших, ефективніших, ніж то було раніше. І нині триває дискусія стосовно того, що в Україні можуть зменшити мобілізаційний вік до 18 років.
Початок цієї дискусії бере від посту радника керівника Офісу президента Сергія Лещенка, який опублікував його у своїй соціальній мережі. Він стверджує, що і демократи, і республіканці в Сполучених Штатах вимагають від Зеленського, щоб в Україні мобілізували юнаків у віці 18-25 років. Ну, ви знаєте, що нині мобілізаційний вік з 25 років. Що пише Лещенко? Я вам хочу просто заакцентувати, щоб ви звернули увагу. Я знаю, що ви вже багато хто це читав і знав, але це все звучить в контексті заяви міністра оборони Умерова щодо такої ініціативи. Лещенко пише: якщо ця інформація спливла на поверхню, можу підтвердити. Ще раз поточню, друзі, це пише радник керівника Офісу президента України. За великим рахунком, це сьогодні інформація, яку можна вважати офіційною. Американські політики з обох партій тиснуть на президента Зеленського в питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від 18 до 25 років. Аргумент партнерів такий: коли була війна США у В'єтнамі, туди забрали з 19 років. Тому американці натякають, самої лише західної зброї недостатньо, треба мобілізувати з 18 років. Президент Зеленський не продавився і продовжує переконувати політиків з обох партій давати зброю без зміни призовного віку. Цей вкид був не випадковим, так я його розцінюю, бо сьогодні на цю дискусію, на початок цієї дискусії відреагував міністр оборони Умеров. Відповідне запитання йому задали під час брифінгу, він перебуває також сьогодні із президентом України у європейському політичному турне. Умеров прокоментував, як пишуть ЗМІ, чутки про тиск. Бо сам Умеров говорить, що це чутки. Перше, каже він, про мобілізацію обговорень не було. Друге, ми не коментуємо чутки. Третє, коли мене питають про мобілізацію, я кажу, що ми провели разом із парламентом закон, в якому чітко зрозуміло, як входить у периметр людина, як він стає військовозобов'язаним, як тренується, як виходить із периметру. Тому, каже Умеров, іноді відбувається обговорення цього питання, оскільки партнери України хочуть зрозуміти, чому ми не мобілізуємо людей від 18 до 25 років. Відтак, каже Умеров, ми ухвалили мобілізаційний закон, тут можна ставити нібито крапку, але коментар Умерова – це про три крапки. Я не виключаю того, що рано чи пізно у парламенті будуть розглядати зміни до чинного закону про мобілізацію, про зниження мобілізаційного віку. Чому? Ви добре, друзі, знаєте, що в Україні не оновили свої дані, чи то через Резерв Плюс, чи безпосередньо в ТЦК понад 6 мільйонів чоловіків мобілізаційного віку. Це чоловіки різного віку, від 18 до 60. Тут є і ті, кому від 18 до 25 років.
І це сьогодні для влади величезна проблема. Що мені вказує, що закон про мобілізацію, який був ухвалений, він неефективний в частині його виконання. Ну, принаймні сьогодні не вживаються кроки для того, щоб всі були обліковані. Причин багато, тому що ті, хто може бути мобілізований, чудово розуміють, які величезні проблеми, це я так дуже м'яко зараз скажу, в самих ЗСУ з організацією служби, відданням наказів притомних і так далі. І, в принципі, нічого, на жаль, такого, щоб засвідчило мені особисто, що є якісь глобальні зміни у реформуванні ЗСУ, не відбувається. Більш того, з'явилася інформація про те, що зараз вже з'явився навіть скандал між Єрмаком і Сирським, який, до речі, ну, в великій мірі відповідальний за те, що відбувається в Збройних силах України. Я маю на увазі Сирського. Але, в принципі, якщо і Єрмак відповідальний, якщо я так скажу, це також буде невеликою помилкою. Стосовно мобілізаційного віку. Справа в тому, що ви вже добре знаєте коментар депутата від фракції «Голос» Романа Костенка про те, що у парламенті дійсно розглядають сьогодні зниження мобілізаційного віку до 18-20 років. Але на самому засіданні комітету, як він стверджує, це власне його профільний комітет, це питання не обговорювали. Але він наголошує на тому, що він виступає за ініціативу зменшення мобілізаційного віку з 18 до 20 років. Це питання, звісно, непросте, воно складне, суспільно чутливе, саме тому його зараз і так обережно починають обговорювати. Але, друзі, я поверну нас до самого початку. Захід нас примушує робити, на жаль, такі кроки. Відтак, аби нас були менші втрати, аби ми ефективніше боронилися від ворога, звісно, треба проводити всі ті реформи, про які нам каже Північно-Атлантичний альянс. Звісно, ефективніше розвивати економіку, особливо що стосується військового сектору, і дуже грамотно і виважено ухвалювати рішення в парламенті. Це констатація факту, друзі. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, що ви думаєте з приводу візиту Байдена до Німеччини, обмеження, точніше зниження мобілізаційного віку, тому що така перспектива виглядає дуже реалістичною. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!